Підрахунок голосів. Порядок підрахунку голосів на виборчій дільниці. Голосування закінчується о двадцятій годині. За п'ять хвилин до двадцятої години голова Д В К оголошує про закінчення голосування та зачинення виборчої дільниці. За дорученням голови Д В К один член комісії запрошує усіх виборців, які ще не проголосували, зайти у приміщення для голосування та зачиняє двері. Усім виборцям, які потрапили в приміщення для голосування до двадцятої години, необхідно надати можливість проголосувати. Після виходу з приміщення для голосування останнього виборця приміщення зачиняється. Підсумкове засідання Д В К проводиться після передачі до О В К відомостей про кількість виборців, внесених до списку виборців на дільниці, і кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці. Одразу після закінчення голосування розпочинається засідання дільничної виборчої комісії, яке проводиться у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Засідання проводиться без перерви і закінчується після складання та підписання протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Окрім членів комісії, на засіданні можуть бути присутні кандидати у депутати, їх довірені особи, уповноважені особи партій, офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації.
Перед тим, як розпочати підрахунок голосів, ми зобов'язані розглянути всі звернення, які надійшли під час процесу голосування. Чи були такі звернення?
Ні, не було.
Дільнична виборча комісія зобов'язана розглянути на своєму засіданні заяви, скарги, які надійшли до неї у день голосування невідкладно після закінчення голосування.
Добре. Тоді починаємо підрахунок голосів.
Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці проводиться дільничною виборчою комісією у чіткій послідовності, передбаченій законом про вибори.
Під час голосування у список виборців ми вносили доповнення. І тому я, як голова комісії і секретар, маємо в ньому розписатися і скріпити печаткою комісії. На підставі списку виборців ми встановлюємо кількість виборців на виборчій дільниці. А, скажіть, скільки виборців у нас у списку?
Кожен член Д В К, відповідальний за роботу зі списком виборців, підсумовує дані з усіх отриманих ним аркушів списку виборців і передає їх голові Д В К. Всі зібрані відомості підсумовуються і вносяться на останню сторінку списку виборців.
Тисяча чотириста десять.
Прошу цю цифру занести до протоколу.
А тепер підрахуйте кількість виборців, які розписалися у списку виборців, щоб з'ясувати, скільки виборців отримали бюлетені.
Підраховують кількість виборців, які отримали бюлетені у приміщенні для голосування, а також кількість виборців, які отримали бюлетені за місцем перебування.
Одна тисяча п'ятдесят сім.
Тепер в окремий пакет ми повинні запакувати списки виборців.
До пакету під назвою «Список виборців» потрібно покласти список виборців, витяг зі списку виборців, виготовлений для голосування за місцем перебування, заяви виборців, які голосували за межами дільниці з медичними довідками, копії рішень Д В К щодо включення до витягу зі списку виборців. На пакеті зазначається назва пакету, позначення округу, загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного виборчого округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
А тепер підрахуємо невикористані бюлетені.
Увага! Членам Д В К забороняється користуватися ручками чи будь-якими іншими пишучими засобами, окрім голови комісії, заступника чи іншого члена комісії, який веде протокол засідання, та секретаря Д В К, який вносить відомості до протоколів про підрахунок голосів.
Скільки у нас невикористаних бюлетенів?
Невикористаних бюлетенів триста сорок дев'ять.
Також у нас був один зіпсований бюлетень, який ми додаємо до невикористаних. Отже, загальна кількість невикористаних триста п'ятдесят. Прошу внести цю цифру до протоколу.
Невикористані виборчі бюлетені погашаються шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня. Погашені невикористані виборчі бюлетені запаковуються. На пакетах робиться напис «Невикористані виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі» та «Невикористані виборчі бюлетені для голосування в одномандатному окрузі», а також зазначається позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
Наступна процедура – підрахунок контрольних талонів виборчих бюлетенів з підписами виборців та членів виборчої комісії, які їх видавали.
Яка кількість контрольних талонів?
тисяча п'ятдесят сім як по загальнодержавному, так і по одномандатному округах.
Чудово, в нас цифри співпадають, тому прошу занести цю цифру до протоколу про підрахунок голосів.
Відповідність кількості підписів у списку виборців та кількості контрольних талонів перевіряється як по загальнодержавному, так і по одномандатному округах. У разі невідповідності складається акт згідно частини тринадцятої статті вісімдесят дев'ятої Закону про вибори народних депутатів.
Наступний крок – запаковуємо контрольні талони виборчих бюлетенів.
На пакетах робиться напис «Контрольні талони виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному окрузі та контрольні талони виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному окрузі», а також зазначаються позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
А зараз перевіримо, чи дорівнює сума кількості невикористаних виборчих бюлетенів і виборців, які отримали бюлетені, кількості виборчих бюлетенів, отриманих виборчою комісією. Все в порядку, цифри сходяться.
У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт згідно частини п'ятнадцятої статті вісімдесят дев'ятої Закону про вибори народних депутатів.
А зараз нам необхідно перевірити цілісність пломб на виборчих скриньках.
Пломби цілі.
У разі виявлення на виборчих скриньках пошкоджень пломб або печаток чи інших пошкоджень, які порушують цілісність виборчої скриньки, складається акт згідно частини другої статті дев'яностої Закону про вибори народних депутатів.
Тепер можна відкривати виборчі скриньки, але робити це потрібно по черзі одна за одною.
Першими відкриваються переносні виборчі скриньки, що використовувалися при голосуванні виборців за межами приміщення для голосування. А останніми відкриваються у разі їх наявності виборчі скриньки з пошкодженими печатками або пломбами, а також іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування.
Вміст виборчої скриньки висипте, будь ласка, на стіл і перевірте наявність в переносній скриньці двох контрольних листів.
Якщо скринька пошкоджена, комісія повинна виконати дії, передбачені частинами другою, третьою, п'ятою статті дев'яностої Закону про вибори народних депутатів.
Контрольні листи на місці. Тепер давайте відкриємо великі скриньки.
Після відкриття скриньок визначений комісією член Д В К насамперед відокремлює виборчі бюлетені для голосування в загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі, а потім підраховує спочатку загальну кількість виборчих бюлетенів у загальнодержавному окрузі, а потім в одномандатному окрузі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут якісь папірець замість виборчих бюлетенів.
Всі предмети, що не є виборчими бюлетенями встановленої форми, потрібно скласти окремо і не рахувати. Вони пакуються в окремий пакет.
У разі виникнення сумнівів, чи є предмет виборчим бюлетенем, Д В К вирішує це питання шляхом голосування. При цьому кожен член виборчої комісії має право особисто оглянути предмет. На час його огляду підрахунок виборчих бюлетенів припиняється. Предмети, що не є виборчими бюлетенями, запаковуються в окремий пакет. До предметів відносять і контрольні листи. На пакеті робиться напис «Предмети», а також зазначаються позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
Сім, тисяча п'ятдесят п'ять, тисяча п'ятдесят шість. Все.
Ймовірно, один з виборців незаконно виніс бюлетень з дільниці з собою, а у нас на дільниці взяв участь у голосуванні тисяча п'ятдесят шість виборців. Прошу цю цифру занести до протоколу.
При відкритті виборчих скриньок можуть бути виявлені виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню. Такі бюлетені запаковуються. На пакетах робиться напис «Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню по загальнодержавному округу» та «Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню по одномандатному округу», а також зазначається позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
А зараз підрахуємо кількість голосів, відданих за кандидатів.
Спочатку розкладаються виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі відповідно за назвами партій та окремо недійсні. Після цього розкладаються виборчі бюлетені для голосування в одномандатному окрузі відповідно за прізвищами кандидатів та окремо недійсні.
Визначений нами черговий член комісії буде розкладати бюлетені і називати прізвища кандидатів.
Д В К своїм рішенням визначає члена комісії, якому доручає здійснювати підрахунок.
Будь ласка, починайте.
Кандидат номер три. Кандидат номер два. Кандидат номер два. А цей бюлетень здається недійсним.
Недійсними вважаються виборчі бюлетені, якщо перше, до них не внесено зміни щодо вибуття кандидата чи партії або внесено з порушеннями без відповідного рішення Ц В К або невідповідно до рішення Ц В К. Друге, в бюлетені зроблено більше, ніж одну позначку. Третє. Відсутні позначки в бюлетені. Четверте. Від бюлетеня не від'єднано контрольний талон. П'яте. Неможливо встановити зміст волевиявлення виборця. У разі виникнення сумнівів щодо дійсності виборчого бюлетеня питання вирішується Д В К шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право особисто оглянути виборчий бюлетень. На час огляду виборчого бюлетеня підрахунок інших виборчих бюлетенів припиняється.
Спершу підрахуємо недійсні бюлетені і занесемо цю цифру в протокол.
Недійсних бюлетеней одинадцять.
Запаковування недійсних бюлетенів. На пакетах робиться напис «Недійсні виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному окрузі» та «Недійсні виборчі бюлетені для голосування в одномандатному окрузі», а також зазначається позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
Тепер підраховуємо кількість голосів, відданих за кожного з кандидатів у депутати, включених до виборчого списку партії у загальнодержавному окрузі та за кандидатів у депутати в одномандатному окрузі.
Під час підрахунку голосів кожен член комісії має право перевірити або перерахувати відповідні виборчі бюлетені.
Пораховано. А зараз ми перевіримо окремо по загальнодержавному округу та одномандатному округу, чи вірно ми все порахували. Для цього потрібно додати результати всіх партій чи, відповідно, результати всіх кандидатів, а також кількість недійсних бюлетенів. В сумі має вийти кількість, яка рівна кількості виборців, що взяли участь у голосуванні. Як бачимо, все вірно. Тепер заносимо дані до протоколів.
У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт згідно частини двадцятої статті дев'яностої Закону про вибори народних депутатів.
Бюлетені за кожного з кандидатів потрібно запакувати в окремі пакети.
Виборчі бюлетені з голосами виборців, поданими за кандидатів у депутати, включених до виборчого списку кожної партії у загальнодержавному окрузі та за кандидатів у депутати в одномандатному окрузі, запаковуються окремо. На пакетах зазначається відповідно назва партії або прізвище кандидата в депутати. Також на пакетах зазначаються позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії.
Нагадую, що забороняється заповнення протоколу про підрахунок олівцем, а також внесення до нього без відповідного рішення комісії будь-яких виправлень. Якщо хтось з вас не згоден з відомостями, що зазначені в протоколі, він зобов'язаний викласти у письмовій формі окрему думку, яка додається до протоколу. Протоколи про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці у загальнодержавному та одномандатному окрузі складаються дільничною виборчою комісією у кількості примірників, яка на чотири більша, ніж кількість осіб, які входять до складу дільничної виборчої комісії. Примірники протоколу нумеруються і мають однакову юридичну силу.
У протоколах про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці зазначаються дата і час його підписання членами дільничної виборчої комісії. Кожен примірник протоколу зобов'язані підписати голова, заступник голови, секретар та інші члени дільничної виборчої комісії, які присутні на засіданні комісії. Протокол засвідчується печаткою дільничної виборчої комісії. Перший і другий примірник протоколів мають право підписати кандидати у депутати, їх довірені особи, уповноважені особи партій, офіційні спостерігачі, які були присутні при підрахунку голосів виборців.
Перший і другий примірники протоколів потрібно запакувати в окремі пакети. На пакетах написати «Протокол загальнодержавного округу» та «Протокол одномандатного округу». Зазначити позначення округу – загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, дату і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. Третій примірник протоколів про підрахунок зберігається у секретаря дільничної виборчої комісії. Четвертий примірник зазначених протоколів невідкладно вивішується для загального ознайомлення в приміщенні дільничної виборчої комісії, а решта по одному примірнику протоколів видається членам дільничної виборчої комісії.
Я теж хочу отримати копію протоколу.
Спостерігачі мають право отримати копію протоколу, завірену підписами голови та секретаря комісії і печаткою комісії. Прошу секретаря видати копію протоколу спостерігачеві.
Про видачу копій протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці складається акт згідно частини одинадцятої статті дев'яносто першої Закону про вибори народних депутатів.
Всі процедури щодо підрахунку голосів на дільниці завершено. Зараз невідкладно ми маємо доставити всі документи до окружної виборчої комісії.
До окружної виборчої комісії необхідно доставити пакети з протоколами дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі, виборчими бюлетенями, контрольними талонами, предметами, списками виборців також за наявності, окремими думками членів виборчої комісії, викладеними у письмовій формі, актами, заявами, скаргами та рішеннями, прийнятими комісією. Транспортування усіх документів здійснюється у супроводі працівника органів внутрішніх справ, головою дільничної виборчої комісії та заступником голови та іншими двома членами цієї комісії, які повинні бути представниками двох інших партій, кандидатів у депутати, які набрали найбільшу кількість голосів на виборчій дільниці у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі. Інші члени дільничної виборчої комісії, кандидати у депутати, їх довірені особи, уповноважені особи партії, офіційні спостерігачі можуть супроводжувати ці документи за бажанням. Супроводження транспортування таких документів іншими особами забороняється. Під час транспортування документів забороняється розпаковувати пакети з виборчими бюлетенями та іншою документацією.
Контрольні питання. Перше. Як повинні бути розташовані скриньки для голосування та кабінки для таємного голосування? Що іще необхідно розмістити у приміщенні для голосування? Друге. Які дії слід провести на ранковому засіданні в день голосування? Коли воно починається? Третє. Які документи вважаються посвідченнями особи як підстава для видачі бюлетеня для голосування? Четверте. В яких документах і хто повинен розписатися при видачі бюлетеня виборцю? П'яте. Чи є можливість проголосувати поза кабінкою для голосування згідно законодавства? Шосте. Чи може виборець отримати повторно бюлетень для голосування, якщо попередній він зіпсував, і в якому порядку? Сьоме. Скільки членів комісії і які іще особи можуть бути присутніми при голосуванні за місцем перебування виборця? Восьме. Які питання першочергово розглядаються на засіданні комісії після закриття дільниці? Дев'яте. Скільки контрольних листів повинно бути у стаціонарних скриньках і в переносних? Десяте. Хто може супроводжувати транспортування?